Вже у середу у Луцьку буде тепло. Опалювальний сезон цього року розпочнеться 18 жовтня. Спершу тепло обіцяють подати до лікарень, шкіл і садочків, а опісля вже до житлових будинків, каже директор Луцьктепла Іван Скорупський.
Підприємство вже отримало звернення від пологового будинку, від будинку дитини і зараз від медичного об'єднання міської лікарні, де ми в першу чергу будемо подавати тепло. Ну, далі вже по ходу будемо подавати до шкільних навчальних закладів і шкільних.
Від початку запуску котелень до можливості погріти руки на батареях у домівках лучан може пройти близько 3 діб, попереджають комунальники. Та все тому, що на обладнанні у котельнях стоять спеціальні пломби, необхідні у теплу пору року. Відтак розпломбовувати котли будуть поступово, а лучан просять набратися терпіння.
Будемо це робити послідовно. Сьогодні, завтра фахівці Волиньгазу розпломбовують котельні та котли, які будуть задіяні в опалювальний сезон. І по мірі розпломбування, по мірі готовності вже безпосередньо, коли буде подано газ на об'єкт, цей об'єкт буде включатися в роботу і подавати тепло, теплоносій.